Майже без- безвідмовний. Це в нього дуже великий плюс. І калібр дозволяє робити, ну, дуже великі справи. Ну, кацапський броню пробиває, те, що Б Т Р там, коси їх дуже сильно пробиває, розриває напополам. Як забігають, особливо в подсолнух, ти як бачиш, що вони забігають, вибі- виїжджаєш, таки починаєш косити, то одно тільки видно, те, що каска вилітає, рук. Дуже гарне видовище. Ну, найкраща дистанція там півтора-два кілометри. Це так, щоб він, ну, чітко був, все як треба, щоб не було разнобойності. Бо більша дистанція, воно там буде трішки криво йти. Те що. Як би ти його не настраював, але так воно і буде. Бо без цього ніяке, ну, ніяка зброя не буде. Тут без різниці, що можна що піхоту знищувати, що їхню техніку. Він е, що з тим, що з тим справляється дуже добре. Точність, дальність, те, що велика, хороша, і кучність — це самі головні його критерії. Те, що любить чистоту, те, що як і Д Ш К. Якщо ти його не, за- не, нормально не почистиш, чи не додаш там масла, як скільки треба, то тоді він, звісно, буде клина ловити, утикання і все може бути. А так мінусів майже немає. Ну, вперше я почав з ним працювати, це було в тому році у Вовчанську, як ми тільки зайшли були. Я вперше якраз за нього сів, так що по бойовому він себе тоді показав дуже хорошо. Розбирали будинки там, де сиділи кацапи. І небезпека трішки, і риск, і задоволення. І адреналін дуже великий тоді був. Тому що вперше ти виїхав на бойову, ти, ну, толком майже нічого не розумієш, і тут вона тобі. Бачиш те, що хтось бігає в хаті там, чи по дворі, ти починаєш туди насипати і все. Ну, така з крайніх задач була, коли я застосовував. Це треба було виїхати з лісу, і нам давали точку там, де сидить е, піхота. І туди треба було насипати, бо до них ще підмога під'їжджала. Треба було їхню беху розібрати і піхоту по можливості, щоб наші могли зайти туди і нормально вже дочистити ті, що там залишилися, живі чи трьохсоті. Тут хорошо, те, що ти всередині сидиш, що в тебе захист є великий. Те, що ти треба, тобі там навівся, там ближче, далі зробив. Коли завозиш е, штурмовиків, піхоту нашу, то ти заїжджаєш, то нач- е, спочатку прокашуєш посадку, щоб е, навіщо, навіть якщо там є, ну, кацапи, то вони вже можуть голову заховати, і наші, в наших буде більше часу, щоб вийти з машини і трішки там замаскуватися чи зайти до них, щоб вже їх розібрати. Щоб прикрити піхоту, це дуже важливий момент. Ну, вони чують те, що їде якась техніка, якщо техніка якась тяжка їде, то там сто відсотків якийсь кулемет зверху стоїть з великим калібром. І вони починають ховатися е, по норах, по ще чомусь там, ну, по бліндажах своїх, де їм, ну, що в них там є. Ти під'їжджаєш, ти все одно в ту плюс-мінус точку нас- починаєш насипати з нього, щоб вони, ну, щоб нашої піхоти, піхоти було, ну, більше часу, щоб підійти до них і їх вже зачистити. Вони коли чують, що особливо коли Браунінг по них працює, то вони, ну, багато хто кидають свої речі, позиції і починають тікати.